Привіт, друзі! Mercedes готує варіанти збагатитись і всіляко намагається позбутись непотрібних моделей. Всі ми знаємо, що вже цього року компанія представить повністю електричний E Q G. Mercedes не збирається зупинятись на досягнутому, і компанія вже підтвердила, що випустить ще одну модель під брендом G-Class. Йдеться про народного Гелика, або як його охрестили деякі експерти, міні-Гелик. Я про нього вже розповідала кілька разів, але тоді було мало інформації про цей проект, а ось днями німці розщедрились та розповіли буквально все, що відомо про новинку. Перше, що ви повинні знати, це те, що Mercedes налаштований дуже серйозно, настільки, що для лінійки Гелендваген створює окремий підрозділ, який займатиметься розвитком продуктів під цим ім'ям, і вони ж зараз займаються розробкою молодшого Гелика. Новинка стане третьою моделлю у розширеному ряді G-Class після майбутнього Mercedes E Q G. Технічний директор Mercedes Маркус Шафер підтвердив плани силової установки для цієї моделі і підтвердив інформацію, що Д В С в цьому автомобілі ми не побачимо. У компанії також заявили, що новинка матиме такі ж риси дизайну, як і існуючий G-Class, але матиме свій власний характер. Найцікавіше всьому цьому, що Mercedes представить цього року нову модульну архітектуру ем ем а, яка буде використовуватися для ряду автомобілів початкового рівня. Але містер Шефер спростував цю інформацію і підтвердив, що маленький G-клас буде на іншій платформі і використовуватиме рішення для великих задньопривідних автомобілів Mercedes через необхідність запропонувати справжню позашляхову прохідність, як і у його старших побратимів. Це означає, що платформа буде інша, але враховуватиметься досвід від повнорозмірного E Q G, який використовуватиме модифіковану версію рамної платформи бензинового G-клас і буде оснащений чотирма електричними двигунами. Так що найдоступніший гелик теж отримає раму, але ще в простішому вигляді, і ця різниця буде ховатися у нюансах. Поява більш доступного G-клас дасть можливість Mercedes закріпитися на ринку більш популярних доступних позашляховиків завдяки більш скромному ціннику. Тобто компанія вирішила піти шляхом Toyota, яка пропонує два варіанти Land Cruiser. Обидва варіанти оснащені рамою і пропонують хороші позашляхові можливості, але трьохсотка трохи більше, потужніше і розкішніше, а Prado слабший, трохи менший і більш стриманий в опціях, за рахунок чого доступніший. За цією ж схемою хоче піти і Mercedes. Якщо ви вважаєте, що доступний гелик стане аналогом якогось E Q B, ви глибоко помиляєтесь. Mercedes націлений на конкуренцію з Land Rover Defender А значить, вартість буде аналогічна в межах ста тисяч доларів, і це далеко не топова модифікація. Крім того, компанія хоче всю серію Гелендваген відокремити в окремий суббренд за аналогією з Maybach і A M G. Що це означає? Що всі автомобілі, створені цим підрозділом, будуть розроблятись без втручання материнської компанії. У цих моделей буде своя ексклюзивна підвіска та електромотори, і першою такою ластівкою стане електричний E Q G. Mercedes вже використовує таку стратегію в підрозділі A M G, у якого є моделі, створені виключно власними силами. Цей підрозділ розробляє навіть власні двигуни, окремо від материнської компанії. Приклад вам дволітрова турбочетвірка М сто тридцять дев'ять. Цей двигун вважається найпотужнішим у світі чотирициліндровим серійним мотором масового виробництва, і в тому ж C шістдесят три A M G розвиває чотириста сімдесят шість кінських сил і створив його A M G самотужки. Його коментарі натякають на можливість розширення модельних рядів кожного із цих чотирьох брендів. Але давайте повернемося до героя огляду. Молодший Гелик, крім компактніших габаритів і рамної платформи, запозичить у старшого побратима E Q G ще й електричну архітектуру на вісімсот вольт, що відкриває йому доступ до швидкісної зарядки. Всього за п'ятнадцять хвилин ви зможете заповнити потрібну кількість енергії, щоб проїхати чотириста кілометрів шляху. Як ви вже здогадались, доступний гелик буде електричним і буде пропонуватись в декількох модифікаціях. У базовій версії використовуватимуться стандартні електромотори та літій-залізофосфатна батарея на п'ятдесят вісім кіловат на годину. А ось топова модифікація від A M G отримає ексклюзивні мотори від компанії Яса загальною потужністю в п'ятсот тридцять шість кінських сил і найпередовішу літій-нікель-марганцево-кобальтову батарею ємністю вісімдесят п'ять кіловат на годину. Все найкраще тільки в топових модифікаціях. Давайте підіб'ємо підсумки. Mercedes у дві тисячі двадцять п'ятому році створить окремий суббренд і під його початком представить новий доступніший гелик, який конкуруватиме з тим же Defender. Новинка багато в чому буде схожа на старшого побратима E Q G та отримає всі його плюшки, крім чотиримоторної силової установки. І все це буде коштувати значно дешевше. Звучить дуже цікаво. Шкода, що Д В С не буде, але така сучасна автоіндустрія. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!